Gaspar Noé!
Hello, Ukraine!
Festival de Cannes, agent sécurité.
Hello.
Ти маєш мати свіжий тест для того, щоб йти на локацію.
Там Юля!
Зараз ми з вами прямуємо до палацу, і ви зрозумієте, що я не зможу потрапити туди просто так.
Вашу Юлію тут і там показують.
Так, протести розповіла, що
Юля звізда.
Це український павільйон на кіноринку, на кіномаркеті в Каннах. Він вже представлений тут 15-й рік поспіль. І, зокрема, основна його команда – це команда кінофестивалю «Молодість» на чолі з Андрієм Калбакчі. І зараз ми будемо спілкуватися з хлопцями і питати, що взагалі відбувається в цьому павільйоні. Це Саша Чубко, продюсер український. Він працює в українському павільйоні. Саша, давай так, ніхто не розуміє, насправді, що таке український павільйон. Ну, всі думають, що в Каннах дивляться фільми, приїжджають, ходять по червоних доріжках. Що тут відбувається у цій вашій кімнаті?
Український павільйон – це посольство українського кіно на Каннському кіноринку, а Каннський кіноринок насправді за масштабом навіть більший, ніж сам Каннський фестиваль.
І до вас, наприклад, приходять, не знаю, люди. Може до вас прийти молодий режисер і сказати: я знаю, що в Україні суперкрасиві локації, хочу знімати у вас кіно, хочу копродукцію, і ви йому допоможете?
Якщо він талановитий режисер і якщо він знайде якусь цікаву українську історію, то, звичайно, допоможемо, порадимо.
Угу.
Дуже приємно, що багато людей приходить на український павільйон, іноземці, французи, і дякують за фільм «Ольга», тому що там дуже емоційно представлені події Євромайдану. Люди приходять, дякують, кажуть, що, Боже, ми плакали, я не знаю, коли я востаннє плакала в кіно. І
Фільм оповідає історію 15-річної гімнастки Ольги, яка у 2013 році переїжджає з України до Швейцарії, але міняє своє рішення внаслідок подій Революції Гідності.
Чао!
À demain.
Ну що, друзі, отакі черги на Каннському кінофестивалі. Ми дивимося фільми в Каннах! Нарешті.
Це було геніально.
But it's too late to say you're sorry.
Оце, я, чесно кажучи, мабуть, теж не раджу. Мені здається, що психіка просто, ну, типу, адекватних людей зовсім не витримає. Але треба розуміти, що аудиторія Каннського кінофестивалю в кінці цього фільму просто сміялась. Там дівчина займається коханням з машиною, вагітніє від цієї машини, вона вбиває людей, там купу дивних речей відбувається, а зал сміється. Враження від фільму реально дуже суперечливі. Мене трохи аж всю підтрушує, а церква мені допомагає прийняти все те, що я тільки що побачила на екрані.
Church!
Але у мене є одне важливе питання. Знаєте, як в школі нас просили написати твір роздум на тему, типа, що цим твором хотів сказати автор? Так от я не розумію, що цією роботою хотіла сказати авторка. А коли ти не розумієш щось в кіно, треба кому дзвонити? Правильно, Лук'яну Галкіну. Він знає все.
Кінознавець, виконавчий продюсер ЮА Культура Лук'ян Галкін.
Виконавчий продюсер «Юа-культура» Лук'ян Галкін.
Зустрічаємо. Привіт, доброго ранку.
Привіт. Лук'ян, привіт. Я тільки що подивилася фільм «Титан». Я знаю, що ти вже його бачив. Я тобі чесно скажу, я нічого не зрозуміла. Я побачила дуже багато насилля, дуже багато дивних сцен, і у мене є реально, знаєш, питання, як в школі. Лук'ян, що цим фільмом хотіла сказати авторка?
Ти скажи, а фільм тобі сподобався?
Мені фільм дуже сподобався.
Я би його порадив, тому що в дуже цікавій формі Жюлі Дюкорно розповідає фактично історію віднаходження жінкою власних кордонів. Виповзає десь з кущів чи з води стосовно її потягу до машин. Спочатку думав, що вона є чоловіком. І рятувальниками я не знаю.
Дуже класний момент.
Один з найкращих або й найкращий фільм теперішнього Каннського кінофестивалю.
Лук'яне, просто я подякую тобі за твій фідбек, за твій коментар. Ти просто вичерпав весь хронометраж мого блогу.
Tilda.
Hello, Ukraine. I hope you are well. I hope you are safe and sound and your spirit is strong. Much love.
Thank you so much. Тільда Свінтон, у нас є селфі з Тільдою Свінтон.
Як черги, Юль? Останній вечір в Каннах, і це перший раз, як таку чергу, яку ми бачимо. А ми вже в Каннах?
Ви нарешті побачили справжні Канни, от як вони є.
Ми йдемо на новий фільм Гаспара Ное «Вортекс».
Лук'яна, чим класний цей має бути фільм?
Він буде класний, якщо нас на нього пустять.
Gaspar Noé!
Santé.
Santé.
І що? А можна якось, щоб фільми не закінчувалися 2:30 ночі?
Нормально. Я відновився в першій половині фільму. Відновив сили.
Це означає поспав?
Так. Тому треба його передивлятися теж.
Ну, можеш передивитися «Любов» Міхаеля Ганеке, він його близько до тексту переказує.
Угу.
Хороше кіно.
Поки всі дивляться церемонію закриття Каннського кінофестивалю, нам довелося летіти додому. Слава католицькому Богу, що є інтернет в аеропортах, і ми дізналися, що володаркою золотої пальмової гілки у 2021 році стала Джулія Дюкорно зі своїм фільмом «Титан».
The Palme d'Or, Titane.
La Palme d'Or est décernée à Titane.
En 93 pour la leçon de piano, mais elle avait dû le
Хто молодець? Лук'ян молодець. Лук'ян сказав, що це найкрутіший фільм кінофестивалю. Я, до речі, підтримую. Я бачила всього 5 фільмів.